Доброго дня, дітки! Вітаю вас на уроці навчання грамоти. Знову день почався, діти. Всі зібрались на урок. Тож пора нам поспішити, кличе в подорож дзвінок. Тема уроку: розвиток зв'язного мовлення, вчуся описувати предмети. Відгадайте загадки. Довгі вуха, куций хвіст, невеликий сам на зріст. На городі побував, нам капусту попсував. Довгі ноги, скік та скік. Ми погнались, він утік. Заєць. А як ми дізналися, що говориться саме про зайця? Бо описано його основні ознаки: довгі вуха, куций хвіст, невеликий, довгі ноги. Я руда, низького зросту, хитра я і довгохвоста, вовку брату я сестриця, а зовуть мене Лисиця. За якими ознаками ми дізналися, що це лисиця? Руда, низького зросту, хитра, довгохвоста, гостроносий і малий, сірий, тихий і незлий, весь в колючих голочках, а зовуть його їжак. Які ознаки їжачка названо? Гостроносий, малий, сірий, тихий, незлий, в колючих голочках. Ой, яке ж воно гарненьке, пишнохвосте і руденьке, не звірятко, просто диво, невгамовне, пустотливе, вгору, вниз, на гілку, з гілки. Хто це буде, діти? Білка. За якими ознаками можна дізнатися, що це про білочку? Гарненьке, пишнохвосте і руденьке, невгамовне, пустотливе. Опис – це розповідь про ознаки певного предмета або явища. Описати предмет допомагають слова, назви ознак, прикметники, які відповідають на питання який, яка, яке, які. Наприклад, лимон і банан за кольором жовті. Які жовті. У жирафа довга шия і плямистий окрас. Яка довга, який плямистий. Як описувати предмет? Спочатку розглянь предмет, потім назви ознаки предмета, далі назви частини предмета і в кінці склади текст.
Сьогодні ми будемо описувати папугу. Словничок. Слова, які ви можете використовувати, коли будете описувати. Зріст. Маленький, невеликий. Пір'я. Зелене, різнокольорове, яскраве. Дзьоб. Гострий, вигнутий, маленький. Очі. Чорні, темні, круглі. Хвіст. Довгий, зелений. Характер. Грайливий, веселий, говірливий. Розгляньте фото та усно опишіть папужку. Поставте відео на паузу. У зошит в косу лінію запишіть два речення. Папуга маленький на зріст, у нього гострий і вигнутий дзьоб. Зупиніть відео. Яким кольором засвітиться ваш світлофор після уроку? Зелений. Ура! Все вийшло! Жовтий. Було важко. Червоний. Прошу допомоги. Чекаю вас на наступному уроці.